Ну що, народ, всім привіт! І сьогодні у відео я відкрию цілих 50 легендарних стардропів на всіх своїх аккаунтах. І я настільки був в шоці від луту, що я до сих пір не можу повірити, що мені випало. Як ви поняли, відео вийшло максимально цікаве, тож обов'язково дивись до кінця. Ну що, розраби тільки що на кожному аккаунті дали 5 обіцяних стардропиків. Зараз я на основі і побачимо, що випаде тут. Отже, перший стардропик, що ти нам даєш? І нам стардропик дає пасивочку на Леона. Ну, непогано, це нам економить 2000 золота. Та хотілося би гіперзаряди і якісь скіни. О, нам падає скін Sakura Spike, в принципі, непогано. До колекції скінів на Спайка, в принципі, піде. І так, це третій легендарний стардропик, і нам тут падає, ого! Це, до речі, Шериф Гас, він, до речі, класний скін за 2700 гемів, тож плюс мене на Гаса нема скінів, тож перший скін на Гаса вже тепер на аккаунті. Наступний стардроп нам дає пасівку на Джина, до речі, та пасівка доволі добра, тим більше, якщо я граю в соло ШД. Ну і п'ятий, останній стардропик нам дає. Ого! Це гіперзаряд на Ель Прімо. Доволі сильний гіперзаряд, нам економить аж 5000 гемів. Тож, мені здається, лут непоганий. Та впереді ще купа аккаунтів, тож погнали їх відкривати. Ну що, тепер на черзі аккаунт Speedrun 50 тисяч. І тут я хочу вибити аж 4 леги, через те, що мені не вистачає 4 леги, і якщо я їх повибиваю із стардропіків, це буде прям супер класно, та шанси малесенькі, та надіюся, якісь скіни гіперзаряди повипадають, це вже буде доволі непогано. Отже, перший стардропик. Відкриваємо, і нам падає. Ого! Це скін Бургер Лу. Дуже крутий скін за 79 гемів, в принципі, непогано. А на черзі ще 4 стардропика. І я дуже хочу вибити 4 легендарки. Погнали, і нам падає скін на Френка. В принципі, непогано. Плюсом той скін перероблять в наступній обнові, тож подвійний плюс з того скіна. Наступний стардропик нам тут падає гіперзаряд на Фенга. В принципі, гіперзаряд крутий, це 5К монет, та я не знаю, коли тут прокачаю Фенга на фул, тож гіперзаряд фактично безполезний. Наступний стардропик нам падає тут ще один гіпер на Макс. Це ще 5К монет, але знову ж таки ситуація, як із гіпером на Фенга. Ну ви поняли. І п'ятий останній стардропик, і нам падає іще один третій гіперзаряд, але тепер вже на Корделіуса. Ну, на Корделіуса, можливо, я назбираю монети, через те, що я його хочу запушити на 30 ранг на спідрані. І може колись, через може півмісяця прокачаю герба на фулову силу і попробую його запушити на 30 ранг. А тепер переходимо на наступний аккаунт.
І це мій діючий хороший проект перших сил. Мені тут потрібні тільки персонажі, тож відкриваємо. Перший стардропчик, і починаємо ми з монет. Серйозно? Монети? Серйозно на проект перших сил? Цікаво, окей. Другий стардропик, там тут дають теж монети. Альо, Суперсел, у мене 24 тисячі монет, нащо мені ще? Окей, відкриємо третій стардропик. Отут ще один скін на Френка. На Френка. В принципі, норм, а з іншого боку нахрена, якщо я Френка вже тут апнув. Окей, четвертий стардропик відкриваємо, і ми тут відбиваємо ще раз монети, 3000 монет, серйозно? І останній стардроп відкриваємо, Суперсел, чисто дайте мені монети тоді ще раз, щоб був антирекордик такий собі. Ну і відкриваємо, нам тут падають ще монети. Серйозно? 4000 монет? Я просто в шоці. Ото мені дали подарок Суперсел. Дуже вам дякую. Окей, на відкриття прилітає мій третій аккаунт, це Ваня Гуд. Я тут, надіюся, повипадають всякі персонажі, через те, що я планую тут апати по секрету 30 тисяч, і якщо буде персонаж, це буде прям кайф. Отже, перший стардропик, тут падає нам пасівка на Пайпер. Ну, в принципі, підійде, буду апати Пайпера легше. Окей, другий стардропик, надіюся, буде щось прикольне. І да ну, це персонаж. Це Лілі, це перший міфік персонаж і перший персонаж в даному відосику. Ну, я довольний, це дуже класно, до речі. І перший міфік це вообще зашибісь. Окей, відкриємо третій стардропик. Нам тут падає пасівка на Хенка, та? В принципі, я його покачав тут на силу 9, щоб було легше апати. Ну, в принципі, непогано. Окей. Четвертий стардропик і... Да ну, ще один персонаж, це Бастер, ще один міфік персонаж на моєму аккаунті. Це, походу, перший самий везучий аккаунт за відосик, до речі, дуже класно, і відкриємо стардропик і ще один, а де він є? Стоп, а де стардропик? Класно, мене заскамили на стардроп. <laughs> Суперсел, ви що, знущаєтеся? Класно, я відкрив стардропик і мені його не дали. Суперсел, я вас зарішу зараз. Алло! Ладно, відкриємо стардропик п'ятий, це кольтик якийсь в масці. Ну, Суперсел, алло, де мій стардропик? Мене обділило Суперсел, дало 4 стардропа замість 5. Алло! Та тепер вже четвертий аккаунт, і, до речі, мені той стардроп так і не дали. Я не знаю, що то було, та Суперсел охренели. Окей, відкриємо стардропик, і тут перший скін зразу Зомбібі. Це супер красивий скін за 79 гемів, можливо, навіть найкращий, це дуже добрий початок для аккаунту. І наступний стардропик, це падає персонаж Нані. Третій персонаж за відео і перший персонаж на даному аккаунті. В принципі, непогано. Окей.
Це третій стардропик, нам тут падає гіперзарядна база. Знову ж таки, я не знаю, коли прокачаю базу на тому аккаунті, тож, можливо, я тут в той баз, гіперзарядна база ніколи не використаю. Нам, до речі, падає монета із четвертого стардропик, і відкриваємо ще п'ятий стардропик. І нам тут падає ще раз Лілі. А чому тільки Лілі падає з міфіків? Альо, Supercell, що за діла? Ну і ладно, нас чекає п'ятий аккаунт з стардропами. Відкриваємо. Отже, перший стардропик нам падає ще раз мамкін бандит Кольт. Серйозно? Ладно, у нас ще є 4 стардропика, відкриваємо. Тут падає монетики, це буде фолт. До речі, я замітив, що чим менше кубків, тим менші награди падають. Капець. Це випала дракониця Джесі, чорна. Ладно. І відкриваємо ще один стардропик, і тут монети. Відкриваємо ще один стардропик, надіюся, буде останній стардропик на тому аккаунті. І нам тут падає Дану. Це ще один міфік, це Дах. Я вважаю, це дуже класний аккаунт, та аккаунт там, де було два міфіка, той аккаунт не перебити. Ну і останній аккаунт це Путь Шелі. Тут мені просто потрібно ПСЖ Шелі. Та 100% дадуть щось інакше. Ладно, поїхали. Перший стардропик нам падає скін за 149 гемів, це Хорус Бо. Це супер красивий скін на Бо, плюс може навіть самий кращий за 149 гемів. Ну, в принципі, дуже класно. Окей, другий стардропик, і нам тут падає теж скін. Це скін за 79 гемів, дуже класний скін на Карла. Це вообще ще 79 гемів. Це по суті випало нам вже 230 гемів. Це просто капець. Окей, третій стардропик, і нам падає ще один скін. Це скін Touchdown Bull. Ну тут я не радий, що той скін найгірший на Була. Але знову ж таки, знову 79 гемів. Це вже випало 310 гемів на аккаунті. Окей, наступний стардропик. Нам падає містер Пі. Три скіна і містер Пі, серйозно? Ні, ну цей ак 100% виграв. Ну і останній стардропик, і нам падає ще один скін. Я просто в шоці. Це скін Ель Рудо Прімо, це 79 гемів. І по суті нам випало тут аж 390 гемів. Це по суті як цілий мехаскін. Це походу самий кращий аккаунт за сьогоднішнє відео. Ну а тим часом відео підійшло до кінця. За той відосик ми вибили аж цілих 5 персонажів, випили просто купа скінів. На аккаунті Путшелі випали аж 4 скінів і містер Пі. І саме через то Путшелі самий везучий аккаунт на даному відосику. Ну а відео підходить до кінця. З вами був Tofin, це було відкриття аж 50 стардропіків. Не забувайте ставити лайк і підписуйтесь на мій канал. З вами був Tofin, всім удачі і до нових зустрічей. Всім удачі і пока.